Вітаю вас! Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як сварити дітей віком від 0 до 3 років, так, щоб це було найкорисніше для їхнього розвитку. Увага! Сварити дітей не корисно для їхнього розвитку, шкідливо для їхнього розвитку. Не можна говорити не можна. Шкідливо сваритися, підвищувати голос і забороняти. А що ж робити, якщо дитина порушує правила порядку, робить щось таке, що небезпечно для її здоров'я, або порушує правила вічливості? Як її захистити, як її навчити, так, щоб вона запам'ятала раз і назавжди? Треба пам'ятати, що ми дитину любимо, а дитина, що б не робила, вона розвивається. Або крупну моторику розвиває, або дрібну, або досліджує цей світ, або розвиває свій емоційний інтелект. І коли ми сваримося, кричимо, забороняємо, дитина це сприймає як заборону розвиватися, а це її базова потреба. І тому починається конфлікт. Це псує наші стосунки з дитиною. Ми із доброї мами чи татуся, друга, помічника перетворюємося на якогось начальника. І да, ми можемо таким методом кнута і пряника щось заборонити, але ми втратимо дитину, ми втратимо довіру дитини. І найшкідливіше, що відбувається, коли ми сваримося, ми формуємо у дитини відчуття, що вона неуспішна, що в неї нічого не виходить, що вона це не може, це не може. Да, таку невіру в себе формуємо. А до 3 років ми кодуємо дитину. На все життя формуємо підсвідомість і поведінкові схеми. І для того, щоб дитина відкрила всі свої таланти, успішно розвивалася, була щасливою, нам треба не забороняти, а розказувати, як можна, давати рамки і правила, да, бути другом, який вірить в тебе і завжди поруч, і підстрахує, і нагадає, і розкаже, як тут безпечно і корисно. Отож, найперше, що ми робимо, це спостерігаємо і думаємо, а що наша дитина у цією небезпечною дією хоче зробити, да? Або некомфортною для нас такою дією, що нас там дратує. Іноді достатньо долі секунди спостереження, щоб зреагувати і схватити дитину за ногу, не дати їй впасти, підставити руки як подушка або як мат, щоб не було синцю. А іноді дитина тільки збирається зробити щось таке небезпечне.
І тоді найкорисніше встановити контакт очей з дитиною. Сказати такою інтонацією стурбованою, це нормально, да? Стоп, Вася, небезпечно. І переключити увагу, де це безпечно, де це комфортно, як функціонально. Ти хочеш це зробити? Ми це робимо тільки тут, будь ласочка. І отам от закріплюємо цю точку цікавості на функціоналі, робимо і використовуємо похвалу, що описує дію, да, даємо цю позитивну підтримку, розшифровану, чому такий порядок, як я тобою пишаюся, а ти сам радієш, що ти вже вчишся це самостійно робити, безпечно і корисно вмієш це робити. Отак буде корисно для розвитку дитини. Давайте розглянемо приклади. Наприклад, Сашко бере гострий ніж. Сашко, це ніж, він гострий. Отут в нього ручка, безпечно взятися за ручку, а це гострий бік. Ми ним розрізаємо продукти. Ти розрізав банан. Ти тепер знаєш, як розрізати банан. Ти вмієш безпечно користуватися ножем. Ти вмієш сам, ти навчишся. Я тобою пишаюсь. А тобі приємно, так? Розказали, показали, закріпили. Або маленька дитина підводиться на гірку слизьку, ще сама не погано тримає рівновагу, а в руках в неї м'ячі. І зазвичай ми несемося з криком «Не можна! Скільки раз тобі казати? Там небезпечно, зараз впадеш». Корисно, стурбованість можете залишити в інтонаціях, але спокійно підійдіть, встановіть контакт очей, скажіть: Сашко, ти хочеш піднятися на гірку? Добре, треба звільнити руки, треба триматися за поручні. Дай, будь ласка, м'ячі. Тримайся правою рукою, лівою рукою, міцно тримайся, підводься. Ти сам піднявся на гірку, ти тримаєш рівновагу. Ти на горі, а я внизу, я тебе страхую, але тепер ти сам знаєш, як піднятися на гірку безпечно. Наше завдання – розвивати внутрішній інтелект дитини, да? Не забороняти, не лякати там своїм своєю сваркою, своїми заборонами, а розказувати про цей світ і створювати таке відчуття у дитини, що ти можеш все, а я тобі покажу, як це зробити у найкращий спосіб. Дякую вам за увагу! Насолоджуйтесь своїми дітьми. Ставте лайки під цим відео, залишайте свої коментарі, питання. Можливо, у вас є така ситуація, і ви не знаєте, як не сваритися, а зразу переходити до похвали, що описує дію. Я вам підкажу, розглянемо. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте його. До зустрічі!